Вітаю! А зараз у мене джекпот. З одної сторони сонечко. Можу наповнювати мій канал, точніше, мою наді пінгала сонячними енергіями. А з іншої сторони місяць. Хоч він і не зовсім повненький, але він відцентрований, енергії позитивні, його дуже гарно видно. І я можу дуже гарно наповнюватися також і його енергіями, мою наді Іда. Стою рівно посередині і насолоджуюся даними енергіями під спів пташок. З одної сторони сонечко, з іншої місяць, з одної сторони тепло, з іншої холодно. І це круто. Користуйтеся такими моментами, коли бачите обидва, так, присутніх на небі світила. Користуйтеся системою інтеграції сонячних і місячних енергій. Звісно, не забувайте перевіряти їх відцентрованість і позитивність, тим самим отримавши також дозвіл від вашої душі, чи духу, чи вищого я, чи янгола-охоронця, з ким ви працюєте, на активацію даної системи інтеграції. Гарного, вдалого дня!